Привіт усім!
Привіт-привіт, дітлахи!
Сьогодні я пропоную виконати цікаві та творчі завдання з української мови.
Так, буде щось цікавеньке.
Ну що ж, розпочнімо. Завдання перше. Прочитай слова та випиши тільки ті, в яких зустрічається літера А.
До речі, літера А – це перша літера українського алфавіту.
Відео можна поставити на паузу, виконати перше завдання, а потім продовжити перегляд відео. Завдання друге. З поданих літер необхідно скласти та записати слово.
Я вирішила трохи допомогти та поділитися секретним кодом.
Відео можна поставити на паузу, виконати друге завдання, а потім продовжити перегляд відео. Завдання третє. Спиши речення, розділяючи його на слова.
Ловіть підказочку.
Відео можна поставити на паузу, виконати третє завдання, а потім продовжити перегляд відео. Завдання четверте. Ребус. Поміркуй та спробуй зрозуміти, яке слово зашифроване. Слово відгадку запиши.
Оу, цікаве завдання.
Відео можна поставити на паузу та поміркувати. Молодці!
Так, молодці, дітлахи.